Ого, такого ми ще не бачили. Цікаво. Бу. А. Тук-тук. Хто там? Ой, страшно. А може, ось цю? Добре, відчиняю. Ні, не можу. Почнемо з цієї. Тільки б нічого поганого. Я готова. О, це ж мильні бульбашки. Яка краса! Здорово як! А здається, гидота. Тепер твоя черга. Відчиняю. О, ні. Краще вже мильні бульбашки. Відчепись, Еніт. Ой, я в порядку. В порядку.
Okay.
Відчиняю. Останній ключик. Ми це зробили. Ура! Скоріше відчиняймо. Давай на Венздей. Дивись. Ми вільні.